Друзі, всім привіт! Сьогодні ми записуємо ролик для нашого YouTube каналу і детально розповідаємо про всі планування в усіх будинках, в усіх містечках від «Буде дім». Буде мені допомагати наш менеджер партнерських продаж Уляна. Так, отже, у нас є такий електронний каталог, в який ми зібрали усі варіанти життєвого простору, які можливі в наших містечках, і ви можете його завантажити на сайті або взяти у менеджері.
Компанія «Буде дім» будує саме такі компактні будинки, які стали дуже популярні у наш час, і це вибір сімей, яким, власне, потрібно практичне і компактне, комфортне житло. Ці будинки не тільки можуть бути красивими, доступними, але і комфортними, оскільки в наших котеджах продуманий кожен метр квадратний і задіяна тільки корисна площа. Крім того, такі компактні будинки зручніші в утриманні, оскільки невелика площа дозволяє економити на комунальних платежах, електроенергії та опаленні. І котеджі від «Буде дім» – це енергоефективні будинки і оптимальний варіант для тих, хто шукає заміську нерухомість або чудова альтернатива двох-трьохкімнатній квартирі з перевагою паркомісця, тераси і розташування в зеленій зоні.
Так, підемо від нашого самого оптимального планування до самого великого. Ось наш перший будинок, це котежне містечко в Підберізцях. І тут будинок площею 75 квадратних метрів. От як тільки що говорила Уляна, ще додатково є тераса і паркомісце крите, що є відсутня тераса в квартирі і з паркомісцями проблеми, бо за великі гроші треба купляти в квартирах, та тут воно вже включено вартість будинку. І що важливо, в кожному будинку є горище від 40 метрів квадратних, воно йде в подарунок. Це або великий склад речей, або велика додаткова дитяча. А один клієнт у нас сказав, що запланував собі там організувати кінотеатр. І я переключусь на відео проліт по цьому будинку, і ми подивимось, як він буде виглядати всередині.
Так, ми знаходимось в кухні вітальні. Це центральна кімната. От справа у нас душова, туалет і там трошки раніше була технічна кімната, така прихожа. Ми знову в центральній кімнаті. Це попадаємо зараз в дитячу. І хочу звернути увагу, що в кожному будинку у нас запланований камін, вихід під камін і друга спальня.
Камін не тільки створює затишок в будинку, але за рахунок каміну можна і опалювати весь будинок.
Так, це камін-пічка. Так. І такий будинок доступний у нас в Підберізцях. І от такий ремонт ми зараз робимо в одному з будинків. Через 3 місяці можна буде подивитись, як аналог буде виглядати вживу. Окей, поїхали далі. І тепер у нас наступне наше котеджне містечко Деревач на Стрийській трасі, 9 кілометрів від торгового центру King Cross. До речі, в King Cross у нас відкрита торгова точка продажу на першому поверсі біля Фокстроту. Запрошуємо на детальну консультацію. Так, Улян, я прошу розповісти про це планування.
Отже, такий тип планування доступний у Деревачі. В нас там зараз активно триває будівництво. Деревачі в нас дуже мальовнича локація, поруч лісопарк та озеро. А вхід до приміщення починається з ганку, за ним розташований передпокій, два санвузли та кладова. На першому поверсі простора кухня-студіо та дві кімнати. З кухні-студіо є вихід на терасу і другий поверх – це як мансарда, повністю над площею першого поверху. Там можна також собі обладнати або додаткові кімнати, або гардеробну. Ось. Поруч будинку є паркомісце і є можливість біля кожного нашого будинку зробити два паркомісця, якщо одного недостатньо.
Та, до речі, в нас вже по факту експлуатації збудованих будинків з паркомісцями, то Біля одного будинку, ну так що якщо гостей багато приїхало, то вміщається максимально 4 авто, а біля другого 3. Ну, це задовольняє усі потреби будь-якої кількості гостей. Це я ще не говорю про гостьовий паркінг, який є за межами містечка.
Паркування.
Да? Тобто це додатково. Тобто, ну, з парковими місцями взагалі проблем не буде ніяких. Ну, і це чудово. Окей, переходимо до зараз нашого самого популярного поки що по запитам клієнтів будинку з плануванням. Це двоповерховий будинок на 96 квадратів. Він доступний в усіх трьох містечках. В Годовиці. Годовиця почне будуватись, третє наше котеджне містечко, це поруч з Малечковичами, від Вікторія Гарден їхати 9 кілометрів. Почнеться будівництво в серпні. Зараз наразі запрошуємо на показ ділянки і бронювання майбутніх котеджів. Вже є генплан і посадка будинків. І тут у нас також є відеопроліт, ми зараз по ньому пройдемо.
Так, отже, бачимо перший поверх, кухня, студіо, простора, зона кухні. І це зона вітальні з каміном. Так, знову зона вітальні. Санвузол на першому поверсі. Кімната, це вже у нас другий поверх, друга кімната.
Це всі три кімнати на горі.
Ще одна кімната як кабінет. І санвузол на другому поверсі.
Так. Чому це саме популярне планування? Бо якщо будинки трикімнатні попередні, це у нас дуже багато запитів. Одна людина, дві людини, три людини або чотири, де одностатеві діти. То тут чотири кімнати, і якщо в сім'ї 4-5 людей і різностатеві діти, то у кожного є свій власний простір. І при тому хочу звернути увагу, що ми все зробили так, оскільки давно займаємось нерухомістю, ми прекрасно розуміємо, знаємо, що 90% часу проходить на першому поверсі. І ми зробили максимально його комфортним, об'єднали з великою терасою, з ділянкою, і тут буде бурлити все життя. А на горі кімнатки, де люди ночують, відпочивають і сплять.
Дуже важливий момент по нашому даху. Є така проблема 90% будинків, що вони криють дах металочерепицею. І в результаті оці всі, якби у нас була металочерепиця, ці всі кімнати на другому поверсі, вони би перетворились під час дощу просто в муку, а не <laughs> спокійну можливість відпочити в своєму будинку. У нас фіброцементна покрівля, яка поглинає шум, яка не вигорає, не нагрівається літом, і так само комфортно там жити, ночувати, спати, як і на першому поверсі, як в квартирі, ну, але навіть краще, бо це на природі за містом. І кому все ж таки все підходить, але мало життєвого простору, і хто хоче окремо стоячий будинок, мінімум на 5 сотках, у нас є така пропозиція в 120 квадратів в також всіх містечках. Єдине, що якщо в Годовиці таких будинків заплановано 10, в Деревачі він є всього один, а в Підберізцях тільки 2. В кінці всього будівництва, в кінці ділянки. Тут також пройдемося по відеоприльоту, і Уляна нам трошки розповість, що ми бачимо.
Так, отже, заходимо в будинок, кухня-студіо, велика, простора, відпочинкова зона з каміном, обідня зона, і, власне, сама кухня. В кухні студіо багато світла, тому що якраз, власне, є вікна і в зоні вітальні, і в зоні кухні. Так, це кімната.
Це кімната першого поверху, а це вже пішли кімнати другого поверху.
Переходимо зараз тут. Це як гостьова кімната, так. А це вже на другому поверсі була спальня і зараз дитяча.
Гардеробна з вікном,
І
або може бути як ще одна кімната і санвузол.
другий санвузол. Так. Та я хочу підкреслити особливість цього планування, що у нас від порівнянні з 96 квадратів внизу є оця додаткова кімната, вона може бути кабінетом, може бути гостьовою, може бути, у кого буде проживати няня, гувернантка. Для такого вона ідеально підходить. На горі є дві кімнати, велика гардеробна, яка також може бути додатковою кімнатою. У нас є такий запит, він достатньо рідко з'являється, але він є. Це коли клієнт хоче великий одноповерховий будинок. І тоді паркінг зліва, справа, тут 4 кімнати, тут 2 санвузли, величезна кухня, студія, технічні кімнати. І так само є зблокований, так само зблокований є 160 квадратів.
І це одноповерхове. Так.
Ці будинки будуть знаходитись на великій ділянці 7, 8, 9, 10 соток. І ну, їхня основна перевага те, що оцей простір життя, він збільшується на всю площу будинку. Тобто немає цього відсікання другим поверхом, фактично той, хто там буде проживати, в нього буде <laughs> неймовірна кількість простору для втілення всіх своїх мрій. І в нашому каталозі, в нашому каталозі представлені генеральний план в Підберізці, 19 будинків, за Винниками одразу.
І плюс мансарда.
Деревач, те, що ми говорили, це Стрийська траса, 23 будинки, і в містечку плануємо басейн в разі погодження з усіма мешканцями, такий тільки для мешканців цього містечка. І Годовиця також плануємо, тут 40 будинків планується, також басейн для мешканців. От ми пройшлись по усім нашим містечкам плануванням. Сподіваємось, що ви точно побачили те, яке підійде саме вам. І чекаємо вас на консультаціях наших відділів продажу, на показі. І будемо раді, якщо ви станете частиною нашого ком'юніті, будете проживати в наших містечках і радіти життю. Ми несемо європейську модель життя в Україну, саме у Львів, і живемо з девізом «Працюй в місті, а живи за містом».
І окрім великого вибору планувань, ми також пропонуємо і обирати кінцеву комплектацію будинку. І маємо три варіанти наповнення: це стандарт, комфорт і бізнес. А якщо у ході перегляду цього відео у вас виникли запитання, телефонуйте нам, будь ласка, і будемо раді бачити вас у наших відділах продажу. А відділ продажу у нас в центрі міста, неподалік Стрийського парку за адресою вулиця Снопківська, 33 і точка продажу в торговому центрі King Cross.
Все.
До зустрічі!
Дякую і до зустрічі.